Тепер буде в нас в наявності засоби для догляду. Засоби для догляду по дерев'яній підлозі. Тобто в даному випадку інженерна дошка. Взяли ось такі от засоби від компанії Хімівер. Це в нас для поліровочки, це для повсякденного догляду, повсякденного миття. Його можна буде розмі-, розмішувати просто з водою, певна консистенція. Будете отримувати гарну якісну підлогу після її миття. Буде рівномірний, гарний блиск. До речі, пізніше запишемо відео, покажемо, покажемо вам результат до миття, після миття. І, можливо, навіть будемо дарити нашим клієнтам разом з замовленнями, щоб ви відразу мали чим прибирати натурально гарну дерев'яну підлогу. В середньому ось така от баночка буде вартувати вісімсот дев'ятсот гривень за літру. Але цієї літри буде вистачати на півроку. Кого цікавить якісна інженерна дошка, замовляйте, компанія Shen.